Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми продовжуємо в ефірі другий сніданок, і ми до 11-ї години ранку в ефірі. І сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день боротьби з діабетом. Його заснувала Міжнародна діабетична федерація та Всесвітня організація охорони здоров'я. Діабет на третьому місці за поширеністю в світі серед інших хвороб, на перших двох місцях серцево-судинні захворювання і онкологічні. В Україні офіційно зареєстровано 1 400 000 осіб хворих на діабет, і серед них, на жаль, 7,5 тисяч діти. З якого віку в Україні фіксують діабет другого типу? Які дитячі звички збільшують ризик захворіти в дорослому віці? І чому діабет другого типу молодшає з кожним роком? Про це ми дізнаємося просто зараз. У нас в гостях лікар-педіатр Анастасія Шелевицька, з якою ми сьогодні будемо піднімати надзвичайно важливі питання. Пані Анастасія, доброго ранку. Прошу вас.
Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку.
Вітаю, будь ласка, проходьте.
Вітаю.
Отже, діабет на третьому місці за поширеністю у світі, як уже сказано, і наскільки сьогодні діти в зоні ризику? Хто найбільшій зоні ризику і чому саме діти потрапляють до цієї зони? Потім ми з вами поговоримо, наскільки впливає їхня любов до солодкого, наскільки впливає те, що батьки іноді різними штуками, так в багатьох сім'ях, давай ти зараз робиш це і це, а я тобі цукерочку і таке, і таке.
Угу.
І, відповідно, це з часом, можливо, веде до таких проблем. То чи змінилася статистика дитячого діабету за час повномасштабного вторгнення в нашій країні? Чи є вже така статистика свіжа?
Угу. Ми поки такої свіжої статистики не маємо, але ми можемо собі так запідозрити, що можуть бути такі зміни. Чому? По-перше, тому що є якісь певні тригерні фактори, які можуть запускати це захворювання.
Нервові якісь історії, так?
Ну, да, великий сильний стрес, він дійсно може запустити, умовно кажучи, запустити цукровий діабет.
Стрес?
Але ми маємо розуміти, що є цукровий діабет двох типів, типу першого типу і другого типу.
Угу.
Вони відрізняються між собою. Перше, вони відрізняються тим, що при першому типі діабету підшлункова залоза не може виробляти інсулін. При другому типі інсулін ніби виробляється, так, але він, да, але не гарно сприймається, тобто організм його не впізнає, типу щось не працює.
Уколи не потрібно робити? Угу.
Так ось діабет першого типу, він, ну, його інколи називають вродженим, хоча насправді він не є вродженим. Але до нього може бути схильність якби з самого дитинства. Він починає проявлятися вже в маленькому віці, може з'являтися в маленькому віці. А оцей діабет другого типу, він все ж таки в старших дітей. І є певні такі от ознаки такі, які можуть, да, спосіб життя обов'язково.
Ознаки і спосіб життя.
Але і при першому типі більше от такі якісь стресові фактори, тобто, ну, дійсно, якщо дитина пережила тяжкі події, і в неї є ця схильність до цукрового діабету, наприклад, першого типу, то це може стати початком, стартом.
Давайте ми зараз з вами подивимося сюжет, що є причиною виникнення такої хвороби, харчова звичка з самого дитинства веде до цього чи не веде, і далі продовжуємо. Дивимося.
Діабет – доросла хвороба родом з дитинства, яка розвивається майже непомітно. Млявість, слабкість і стрімка втрата ваги – найпоширеніші ознаки діабету. Найбільш схильні до хвороби люди, які мають генетичну спадковість, зайву вагу та ведуть малорухливий спосіб життя. Вчасно невилікована хвороба може призвести до сліпоти, ампутації, інсультів і коми. Найчастіше дітям діагностують діабет першого типу. Здебільшого він спадковий і може проявитися з народження. Діабет першого типу не пов'язаний із вживанням солодкого. Це аутоімунне захворювання. Його причини досі вивчають. У цьому випадку неможливо обійтися без введення інсуліну. Діабет другого типу не інсулінозалежний. Його називають дорослим. Переважно він виникає після 40 років, проте з кожним роком молодшає. В Америці фіксують випадки діабету другого типу навіть у 10-річних дітей. Найчастіше хвороба з'являється як наслідок ожиріння, яке виникає через неправильне харчування, регулярне переїдання та малорухливий спосіб життя. В Україні щорічно фіксують 15,5 тисяч нових випадків дитячого ожиріння. Найчастіше його провокує надмірне вживання цукру та солі.
Анастасія, отже, діти з першим типом діабету – це ті, які могли отримати, ну так принаймні вважається, спадково цей ген, так, який веде до цукрового діабету, вони вимагають інсуліну щоденно.
Угу.
Зараз в умовах повномасштабного вторгнення наскільки держава забезпечує інсуліном?
Забезпечення продовжується, але, звичайно, на окупованих територіях можуть виникати проблеми. Звичайно, в місцях бойових дій, звичайно, можуть бути виникати проблеми, ну, але це вже більш детально, звичайно, треба запитувати в Міністерство охорони здоров'я і в місцевих, наприклад, органів охорони здоров'я, наскільки це наразі гарно працює. Але те, що можуть виникати проблеми, ну, звичайно, однозначно, тому що там, де бойові дії, так, звичайно.
Під час війни можливо все. Угу. Наскільки ранній вік, коли діагностують перший тип діабету в дітей?
Насправді може бути взагалі дуже рано це виникати, там і в рік, і в 2 роки, дуже рідко, але буває, що прям із народження може бути у дитини цукровий діабет.
Але дитина не може пожалітися, вона не може сказати, що вона хоче пити, чи в неї пересушено в роті, чи ще щось. Дитина не розуміє, де ще добре, а де погано. Як це визначити?
Так, вона сказати не може, але, звичайно, батькам просто треба уважно спостерігати. Ну, але є такі певні піки, коли частіше починає це захворювання стартувати, проявлятись. Це від 4 до 6 років і від 10 до 13 років. От в цьому віці треба бути таким взагалі дуже настороженим, особливо, якщо є якийсь оцей спадкова схильність, ви знаєте, що в когось діабет, у вас чи у ваших родичів, особливо першого типу.
Угу.
І, ну, треба, звичайно, звертати увагу на те, чи раптом дитина не стала набагато більше їсти, ніж вона їла до того.
Це, тобто діти починають багато більше.
Просити.
Угу.
Так, вони починають відчувати голод, починають відчувати спрагу, тобто дійсно починає пити більше водички, просити водичку.
Голод. Угу. Хоча діти і так п'ють багато водички. Діти багато п'ють.
По-різному буває.
Да?
<laughs> Да, багато дітей навпаки так до води не дуже прихильно ставляться. Ось, але от якщо ми бачимо, ви батьки, ви бачите, що щось він почав дуже часто просити пити, треба на це просто звернути увагу. Це ще не означає, що ну все, катастрофа, але звернути увагу. Дитина, яка має цукровий діабет, вона буде частіше ходити в туалет, частіше пісяти. І в чому проблема маленьких дуже дітей, які ще користуються памперсами, підгузками, що ми не можемо чітко це відслідкувати.
Угу.
Звичайно, в діток старшого віку ми вже можемо помітити, що він там частіше проситься на горщик, або там, наприклад, там, можливо, впісюватись почав і частіше це відбувається. От ми на це маємо звернути увагу.
А якщо другий тип діабету, це той, який в Америці, ну, за статистикою, від 10 років починають виявляти другий тип у дітей. В нашій країні як?
В нашій країні теж, звичайно, може бути і від 10 років, але поширеність, ну, ми не можемо так дуже точно сказати, тому що наразі якихось конкретних цифр порівнянь з Америкою, да, і з Україною саме по другому типу я не знаходила. Але харчові звички, вони, звичайно, тут стоять дуже важливим кроком. Другий...
Це те, що набуте, так? Тобто перший тип – це той, який може передатися спадково, він вимагає інсулінової залежності.
Угу.
Другий тип, який може з'явитись, тобто він теж десь, напевно, закладений. Але якщо дотримуватися певної дієти, правильно харчуватися, він може і не проявитися, так? І там зараз це складно казати, берегти себе від стресів під час війни, але тим не менше, якщо немає ось цих факторів, то дитина навіть при якійсь схильності генетичній може не підхопити цього, і воно може не розвиватися.
Угу. Угу.
Правильно я розумію?
Так, ми діабет другого типу можемо наїсти, напити, умовно кажучи. І по діабету другого типу великий ризик у людей, які мають ожиріння.
Угу.
Дійсно, спадкова схильність теж є, спадкова схильність впливає, але ми можемо умовно закрити це віконце. Якщо не буде зайвої ваги у дитини, якщо буде здоровий, нормальний спосіб життя, достатнє фізичне навантаження, достатній сон, Ну і, відповідно, ці звички будуть і в дорослому віці продовжуватись, то ризик того, що виникне цукровий діабет другого типу, він є невисоким. Тому от про цукровий діабет другого типу ми можемо подбати і подбати вже з маленького віку.
І до самої старості.
Хоч і проявиться, він проявляється цукровий діабет другого типу вже, ну, зазвичай пізніше, це дійсно 10 років, 11, 12, це підлітковий вік частіше, ну і вже в старшому віці в дорослих людей.
Напевно, у глядачів виникає питання, що це за такі великі наперстки, якими я тут можу керувати, і ми можемо подивитися, що під ними просто зараз, тому що під ними є дві тарілки із солодощами, Анастасія.
Угу.
Це я відразу і вам відкриваю невеличкий секрет, і нашим глядачам. Під однією солодощі, з якими, напевно, не варто мати справу, але це страшенно люблять і дорослі, і діти. І ось цей дивовижний набір. Єгор, сядь, будь ласка, зачекай.
Ага.
Це для тебе. Ну, і бачите, з шоколадом бере.
Да, дуже гарний такий набір, <laughs> смачний.
Тут знаходиться зефір без шоколаду. Це невеличкий анонсик того, що під другою, ну, давайте відкриємо, що тут уже казати. Ось вона, дивіться.
Боже, яка краса.
Отже, на першій тарілці вафлі, шоколадні цукерки, йогурт з начинкою, сік, причому пакетований, не свіжо вичавлений, і ось так, щоб було видно на камери, зефір в шоколаді. І на другій
Господи, одна смерть вколо.
тарілці в нас напій із обліпіхою, лимоном і м'ятою, звичайний зефір без шоколаду, горіхи, оце такі пастила із натурального соку і арахісова паста.
Біла смерть.
От арахісова паста, я не знаю, чи вона тут потрібна чи ні, бо на арахіс є дуже багато алергій, але принаймні вона не пов'язана із діабетом, так?
Так, а алергія, вже в кого є алергія, це проблема, а в кого її немає. Ми навпаки маємо пробувати і вводити в дитячий раціон алергени. Чим раніше ми спробуємо алергени, тим менше вірогідність розвитку алергії у дітей. Але це вже інша тема. А от по цим таким прекрасним тарілкам, що можна сказати? Ну, як профілактика виникнення цього цукрового діабету другого типу, це профілактика ожиріння. І харчові звички, вони закладаються в дитинстві, навіть якщо, наприклад, в маленькому віці і там в підлітковому віці в дитини ще немає ожиріння, але якщо вона має нездорові харчові звички, то це вона може принести в доросле життя і вже там зустрітись з ожирінням і з діабетом. Так от, що по солодощам? Є такі певні норми споживання цукру. Для різного віку вони можуть відрізнятися, і вони, в принципі, є, наприклад, для дітей до 2 років бажано цукор не споживати.
Наприклад,
Мається на увазі цей такий неприродній цукор, тобто те, що ми додаємо, да, штучний цукор.
штучний цукор. Тобто ось ця тарілка, вся практично, це є штучний цукор.
Так, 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 от.
Тобто нам треба...
Але і ця теж з штучним цукром.
<laughs> Так, але чому вона в нас в здоровому вигляді?
<laughs> Трошки, але його небагато тут.
Ну, в горіхах немає цукру і чомусь вважається, що от в цьому зефірі білому теж немає, хоча це концентрований цукор. Чи мені так здається?
Тут може бути додавання, але в нього, скоріш за все, якщо це гарного виробника За гарним рецептом зроблено, тут буде не так багато цукру, як в тому другому зефірі.
Угу.
І ну, тут ще будуть інші, навіть трошки корисні речовини, але в дуже помірних кількостях треба споживати. Просто якщо ми маємо альтернативу дати дитині ось цей варіант чи ось цей варіант, ми, звичайно, повинні обрати ось цей другий варіант. Але там, де немає взагалі доданого цукру, це взагалі класно. Ну, тобто це набагато...
Просто іноді в нас наш Іван, якому 6 років, приніс солодощі з садочка десь в 3,5 роки.
Угу.
Тому що вдома ми так само. Лежали цукерки, він їх ніколи не їв, він не бачив, як ми їх їмо, і в нього ніколи не було до нього. І тут раптом він приходить і тягнеться за цими цукерками, відкриває, починає їсти. Кажу, ти що робиш? Він каже, це дуже смачно, попробуй. Вони вон скільки часу лежать на столі, а ти ходиш, дурачок, повз, і не пробуєш. Це так смачно. Я кажу, де?
Угу.
А нам дали в садочку. І от я розумію, що дитина після цього, і тепер в нас ще таке буває, коли, значить так, Іван, а він відразу починає до солодкого. Поки ти не з'їш там три ложки борщу там і ще чогось, до солодкого ні. І він так на нього дивиться, заглядає, і все це тепер пов'язано з якимось, і знову ж таки, тепер ти зроби це, за це отримаєш цукерку.
Угу.
Зроби це і отримаєш цукерку. Як вберегти дітей, як їх навчити їсти оцю тарілку здорову, як не допускати? Іноді бабуся приходить, хоп, цукерочку дає. І як ти від цього? Не образиш бабусю, але і дитині хочеться.
Угу.
Що робити?
Ну, тут важливо перше, не впадати в крайнощі, дійсно орієнтуватись на ті норми, які там рекомендовані по різному віку по цукру. Але при цьому, якщо ви познайомите вдома дитину з солодощами, здоровими, корисними солодощами, можливо, їй це більше сподобається, ніж ті інші солодощі. Рано чи пізно все одно дитина прийде в дитячий колектив, вона прийде в садочок, в школу і так далі.
Все одно вона про це дізнається.
Вона про це дізнається, вона познайомиться. І знаєте, як да, ми звикли до того, що якісь такі заборонені речі, вони навпаки дуже, дуже такі цікаві і дуже до себе ваблять.
Ще більше приваблюють.
Так, тому категоричних заборон бажано уникати. Ми просто повинні формувати здорову поведінку і оці речі, ніби як коли ми даємо або забороняємо солодощі як приз, ти зробив щось класне, тримай, ось, ось. Це теж формує таку досить нездорову поведінку, тому що дитина це асоціює з якимось таким великим чимось привілейованим, так.
Я добився якогось успіху, тому давайте мою заслужену нагороду.
Але ж, слухайте, доведено, що цукор піднімає ті всі кортизоли, шмертизоли і стає, ну, це момент щастя такого, абсолютно. Теж дитині потрібно.
Абсолютно, але ж ми говоримо про те, що цей шматочок щастя повинен бути обмеженим, його не повинно бути щодня багато. Тобто він, хочеш трошечки, як ми на дієті, коли нам говорять, треба сісти на дієту, скинути трошки кілограм. Якщо повністю заборонити солодке, ти починаєш бути нервовим, злим і так далі.
Просто зводити з розуму.
Шматочок, да, шматочок
Це...
Ну, раз на тиждень, раз на місяць.
з'їж. Шматочок з'їж в обід до 3-ї години дня, да?
От як це?
Не їж це на вечір. Ну, тобто є якісь розумні норми. Але ми з вами почали і не закінчили про норми цукру.
Ага. Угу.
Які норми, особливо для дітей?
До 2 років бажано цукор не споживати взагалі, оцього такого вільного.
Взагалі, далі. Угу.
Приблизно з 2 до 4 років це буде
От зараз графіка в нас на екрані є.
від 15, да, це буде десь 15-16 грамів на добу.
Це на скільки? На добу. Це все на добу.
На добу це 4 ложки. Це 4 чайних ложки.
Це багато.
Да, бачите як. Але ми просто бачимо інколи знаходимо цукор, який ховається десь. І от зараз ми про ту другу тарілку з вами поговоримо. Від 4 до 7 років це 5 ложечок. Від 7 до 10 років це вже 6 ложечок, від 10 до 13 – 7 ложечок.
І далі безпреділ.
І далі плюс одна ложечка.
15-19, подивіться, капець. Тобто це купа цукру. І це норма вважається, да?
Це те, що вважається безпечним.
Угу.
Так? Ми інколи цукор просто не бачимо. Нам здається, що це якийсь такий класний здоровий продукт. От, наприклад, як оця от скляночка йогурту, да, і скляночка соку.
Йогурту.
Дуже часто туди додається цукор. А є ще така штука, як називається він, прихований цукор. Там, де виробники пишуть в складі, не пишуть, ага, ми маємо ось стільки цукру. Ми маємо, наприклад, концентрований сік. А що вже в концентрованому соці, скільки туди додали цукру, ми вже достеменно ніби не знаємо. От, тому як альтернатива дуже раджу обирати, наприклад, коли ми бачимо якийсь от готовий такий йогурт з наповнювачами. До речі, якщо навіть відкрити інструкцію, то можна побачити, що там зазвичай навіть по-чесному пишуть кількість цукру, і це добова норма, і інколи навіть більше, ніж добова норма.
Що там є? Угу.
А батькам може здавати, що ну це ж для здоров'я, це ж класно.
Анастасія, в фруктах, особливо яблука, як з'ясувалося, те, що казав зараз Єгор, кортизол, там так само дуже багато цукру. І хоча цей цукор справжній, натуральний, як мед, так, але це все одно впливає на інсулін, на виділення інсуліну в організмі, його переробку і так далі. Чи є тут якісь норми стосовно того, як вживати ось цей натуральний цукор, який знаходиться в фруктах і в овочах? Наприклад, на ніч, наскільки я знаю, це теж не дуже корисно.
Ну, такого чіткого прям розділення да, по часу доби, це вже треба більше консультуватись з, наприклад, з лікарем-дієтологом, щоб зрозуміти, кому саме от для вас, наприклад, чи можна, чи не можна, для цієї дитини можна, чи не можна.
Дієтологами. Угу.
Загалом для нездорових дітей, які ще не мають там ні ожиріння, ні якихось ризиків, факторів ризику,
Яблуко на ніч нормально.
як варіант з чимось разом.
Чомусь завжди применшують значення солі на розвиток діабету, тому що сіль, як недаремно ще казали в давнину наші бабусі, цукор біла смерть і сіль біла смерть. Тому краще не досолювати і не доцукрювати.
А солоного хочеться дуже-дуже часто, причому.
Як стосовно солі? Неля в нас великий прихильник солі, тому більше любить сіль, ніж солодке.
Ніж солодке.
Як сіль на це все впливає?
Сіль, надлишкове споживання солі теж впливає на ризик розвитку ожиріння і в дорослих, і в дітей.
Чула? Це не корисно пише.
Тому по солі ми так зазвичай його не асоціюємо з цукровим діабетом, але тут іде така ланочка.
Ага.
Так, є ризик в тих дітей дорослих, які мають ожиріння, що в них виникне цукровий діабет другого типу.
Батю теж, да? Ні, серйозно.
І, наприклад, а от сіль впливає на те, що виникне ожиріння. Тому тут теж треба дуже сильно слідкувати, намагатися слідкувати хоча б за нормами. І, наприклад, Обирати якісь продукти, які містять меншу кількість солі, самим починати менше досолювати. І як альтернативу обирати, наприклад, якісь... Чому ми хочемо солі? Тому що це ми отримуємо якийсь яскравий смак, ми підсилюємо смак продуктів. А ми можемо пробувати шукати альтернативи, наприклад, якісь різнотрав'я приправи, наприклад, там такі дуже популярні приправи, там прованські трави і так далі.
Угу.
Їх можна застосовувати, їх можна додавати до продуктів навіть діткам маленьким під час приготування їжі, навіть вже починаючи з віку, коли вони отримують прикорм, тобто дорослу їжу. З 6 місяців ми сіль не маємо давати дитині, але при цьому ми можемо трошечки їм і урізноманітнити смак якимись приправами, сушений часник, якісь прованські трави, ще щось таке.
Угу.
Тобто, як варіант для якоїсь такої гастрономічної різноманітності, це, в принципі, може бути.
Просто стосовно солі, мені здається, є дуже гарний приклад мішленівських ресторанів, які є по цілому світу. В нас в країні поки що немає, але вони точно будуть. Там на столах ніколи немає сільничок. Ніколи. Вважається, що кухар, шеф, який зробив оцю страву, він знає, скільки треба посолити. І якщо вам цієї солі для страви недостатньо, значить шукайте інший ресторан. От така ще є концепція. Дякуємо вам, Анастасія. В нас в гостях Анастасія Шелевицька, лікар-педіатр. Ми говорили про дитячий діабет першого і другого типу. Бережіть себе, пам'ятайте, діти – це наше майбутнє, і нехай вони не стикаються з такими проблемами, але для цього треба формувати правильні звички, давати менше солодкого, більше натурального солодкого, дивитися за станом дитини, і іноді навіть якщо дитина не жаліється, не має скарг на якісь відчуття, слідкувати за тим, як ви вже казали, наскільки часто дитина ходить пісяти, чи хоче вона пити, наскільки вона активна, є ще, напевно, якісь є реакції, там дитина вяленька чи ні.
Так, дитина може ставати вялою, може втрачати вагу при першому типі, а при другому це може бути ожиріння як фактор ризику. Ну і ще така часта річ, яку батьки багато хто знає, це ацетон.
Угу.
Ацетонемічний синдром, і всі про нього знають, що це щось таке дуже неприємне і страшне. І от коли вперше таке в житті виникає, найчастіше це не пов'язано з діабетом. Але так, але це те, що має насторожити, сходити до лікаря і точно з'ясувати, чи це не через діабет, а він, ну, умовно, просто виник через якісь інші фактори.
Дзвіночки. Угу. Анастасія, дякуємо вам, будьте здоровими, і ви будьте здоровими. Ми продовжуємо. Це другий сніданок.